Польські чоботи для рибалки, для полювання. Demar Caribou Pro і DemarHunterPro. Дві самих популярних модельки чобіт. Ці по ціні 12 січня 2026 рік 4650 і 3900 гривень. Галоші йдуть термокаучук, резина, яка на морозі не дубіє. Вона однаково еластична, що при плюс 50, що при мінус 50. Дивіться, бачите, ні єдиного сліда. Так само можна їх скрутити і нічого їм абсолютно не буде. Це термокаучук, він і теплий, і він не слизький. Тобто до льоду вони працюють ніби ліпучки, прилипають. Ось таке, бачите, агресивний протектор такий у них. По висоті приблизно 40 см і приблизно десь 35 см. Всередині іде чулок з натуральної овчини. Всередині додатково лежить так само і устілка з натуральної овчини, і між устілкою та самим чоботом, давайте достанемо вам з одного чобота, між чулком і між чоботом лежить устілочка з поліуретану. Ось така, дивіться, устілочка. Йде поліуретан і всередині лежить устілка з натуральної овчини. Що в одних, що в других чоботах. Ось так виглядає. Натуральна овчина, іменно натуральна, не штучний якийсь мех, а іменно з овечечку постригли і зробили ось такі класні чобітки. Далі, язички в них вшиті. Що тут, що тут, язички в них вшиті. Тобто ви тут можете регулювати по будь-яка нога з широкою голенью, вона сюди зайде. Що сюди, що сюди. Тобто за рахунок ось цієї шнурівки будь-яка нога сюди війде. Але за рахунок того, що язички вшиті, ніяка грязь, ніяке сміття туди всередину вам не попаде. В Hunter Pro плюс додатково є така ось затяжечка, яка затягує, обтягує вашу ногу, що так само сніг, грязь туди не попаде. В Caribou за рахунок ось цього манжета такого, так само, коли ви зашнуровуєте, воно плотно прилягає до вашої ноги і так само воно ніяке сміття туди не попаде. Тут у нас шкіра, тут у нас тканина зі вставками зі штучної шкіри. Вони пропитані, що вони не промокаючі. Зроблені ось такі додаткові надп'ятники, подп'ятники, хто їх як називає, да, щоб вам було зручно ходити, щоб воно вам в ногу не давило. Воно трошки тут йде м'якше, ніж, наприклад, ось тут знизу або зверху. Так що чоботи для рибалки, для полювання одні з найкращих. Пишіть, дзвоніть і замовляйте. Всі посилання в шапці профілю або в описі під відео.